Ми почали пробувати жити посланнями.
We start to pray together, go to the rosary, go to Mass,
Почали разом молитись, молитись Розарій, Вервицю, йти на службу Божу,
go to confession.
на сповідь.
And that was the biggest gift I ever had.
І сповідь — це був найбільший подарунок, який я коли-небудь мав.
The priest in confession was the biggest gift I ever had in my life.
Священник в сповіді був найбільшим подарунком, який я коли-небудь отримував в своєму житті.
When I went into confession, I haven't been in confession for 30 years.
Коли я був в сповіді, понад 30 років я не сповідався.
And I poured everything on the priest. Everything, everything, everything.
І я розказав все священнику.
You can't imagine.
Ви собі навіть не можете уявити всі свої смертні гріхи.
Then finally, I can't think of any more sin.
І на кінець, коли я вже не міг згадати гріхів, знаєте, що зробив священник?
You know what the priest did? The priest said, "I absolve you."
Священник сказав: "Я розгрішаю тебе."
I kissed him in the confession.
Я поцілував його в сповіді.
I'm crying in the confession.
Я плакав в сповіді.
That's the mercy of God.
Це Боже милосердя.
And the power the priest has in his hand.
Ця сила, яку священник має в своїх руках.
I believe a priest is a miracle of God.
Я вірю, що священник є Божим чудом.
Because no one else can say that.
Тому що ніхто більше вам цього не зможе сказати.
The priest in confession changed my life.
Священник в сповіді змінив моє життя.
And that was the biggest day I ever had in my life.
І це був найкращий день, який я коли-небудь мав в своєму житті.
Nancy and I start to pray together.
Ми з Ненсі почали разом молитись.
And what happens?
І що стається?
What happens to a husband and wife when you start to pray?
Що стається з чоловіком і дружиною, які починають разом молитись? Я вам покажу.
Nancy, you missed this side.
They fall in love.
You know, you fall in love.
Вони закохуються.
You put God in the marriage.
Кладіть Бога в ваш шлюб.
Not the business.
Не гроші, не бізнес.
And all of a sudden you're married in love.
І ви будете жити в шлюбі в любові.
I'm telling you, that's exactly what happened.
Я кажу вам, так сталося у нас.
My kids who baptized themselves became Catholic.
Мої діти, одна дитина, яка сама себе похрестила англіканцем, стала католиком.
And my son now is a Catholic school teacher.
І зараз мій син вчитель католицької школи, одружений, має двоє дітей.
He's married. He's got two kids. And the kids look like me, they're cute.
Діти прекрасні, подібні до мене.
Ага, таке.
Everything's changing.
Все змінилось.
Except for my daughter.
За винятком моєї дочки.
Catastrophe.
Катастрофа.
Married, divorced, married, divorced, married,
Одружилась, розлучилась, одружилась, розлучилась.
What are you doing?
Я її запитав, що ти робиш?
Daddy, what did you do?
А вона мені повторювала: "Тато, а що ти робив?"
No, try and live with that.
І попробуйте з цим жити.
She's a copy of me.
Вона цілковита копія мене.
That's the problem.
І в цьому проблема.
So I had to apologize
Тому я повинен був вибачитись перед нею,
to my daughter and ask my kids to forgive me.
попросити своїх дітей про пробачення.
And so Nancy and I, we make a plan to come to Medjugorje.
Ми з Ненсі прийняли рішення приїхати в Меджугор'є.